Привіт, мене звати Юля, ви на каналі Юля and MoneyTalks, і в цьому відео ми поговоримо про те, а що взагалі таке страх, і точно він є індикатором того, що вам не туди. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, вподобайки і коментарі, і відео буде супер цікаве. Поїхали! Сьогодні буде відео про заземлення енергії в моменті. Я сиджу в аеропорту, не знаю, я тільки лише приземлилась і просто не можу не поділитися інсайтом, який прийшов, і його цього інсайта вже може не бути, <laughs> і енергія, яка на нього виділилась там через якийсь час. Тому ділитимусь зараз же. І я наставник, я провідник. І, знаєте, перш ніж я собі дозволила це сказати, я пройшла величезний шлях, я досі його проходжу. І дуже хочеться сильно передати ось це розуміння вам. А що взагалі означає страх, і чи страх насправді може бути хоч трошки вирішальним, <laughs> в вашому шляху взагалі, а куди ви йдете, навіщо ви туди йдете і чи точно варто вам туди йти. Так от, дуже важливо, дуже сильно важливо усвідомити, що страх виникає як захисна реакція організму. Мені потрібні дві руки, щоб жестикулювати, а відповідно <laughs> я збудувала собі конструкцію для підтримки телефону. Так от, дуже важливо зрозуміти, що страх виникає взагалі тоді, коли у вас якась стається невідома для вашої звичної там поведінки, для вашого звичного життя, ну от якась щось, так, або подія, або людина, або, не знаю, дорога, по якій ви йдете там, наприклад, не знаю, на роботу, так, вона нова. І от, відповідно, цей страх насправді є індикатором не більше, не менше, просто того, що ви проживаєте щось нове, і це нове дорівнює, у вас немає контроля над ситуацією, тому що контроль над ситуацією втрачається одразу ж, який є ілюзорним в будь-якому випадку, так, але він втрачається, коли у вас от оця доріжка, по якій ви зараз маєте пройти, вона нова, і ви по ній ніколи до цього не ходили, і вам здається, що там зараз, можливо, медвідь взагалі нападе, а там, я не знаю, зараз на голову щось впаде, і взагалі той поліс. <laughs> Дубль два. Тут перше, що треба зрозуміти, що страх – це, в принципі, нічого, ні більше, ні менше, лише як звичайна реакція вашого тіла на щось нове. І так само, як, наприклад, вам, я не знаю, від холоду ви покриваєтесь мурашками, да, от така сама реакція, страх – це такі самі мурашки, лише на щось нове, замість холоду. Це по-перше. По-друге, зазвичай дуже часто люди вирішують, що якщо там страшно, а від страху що відбувається в тілі взагалі? Ви зжимаєтесь, у вас нібито така, знаєте, вас паралізує. Ну, насправді є, в принципі, три реакції, так, от на якісь там, на небезпечні, так, для голови це розцінюється як небезпечна ситуація, і є три реакції: бігти, замрі, біги і бій, так, я, здається, якось так, нападай. Так от, в залежності від вашого типу, так, ви реагуєте по-різному, але тіло все одно якби знаходиться в такому, якби ви відчуваєте, що щось відбувається, і воно не є приємним.
І тут зазвичай люди роблять просто найбільшу помилку за всіх можливих життів, вирішуючи, що якщо вони почуваються ось так недобре, то значить їм просто не туди. Якщо я приходжу на цю дорогу, а вона, коротше, ось так мене зжимає, і мені ось так недобре, і мене взагалі то стрес, і мені серце якось там колотиться зашвидко, то у людей складається хибна думка, що треба з цієї дороги просто зійти. Так? Зійти для того, щоб, коротше, зберегти себе там, я не знаю, ну, піти по іншій дорозі, по якій краще ви себе почуваєте. Так от це просто ілюзія, яка створена вашою головою для того, щоб залишити вас в тому місці, де ви сьогодні знаходитесь. І якщо, знаєте, от як ракета летить в космос, вона вилітає, ну от відривається від землі, і ось так <laughs> турбулентність оця відбувається, да, і потім вона, коротше, в невісомості, все в неї добре. Так от, ось ця нова дорога ваша, і відчуття в тілі, і ось цей страх, так, який зазвичай, скоріш за все, паралізує і таке от дуже, якби, ну, дуже неприкольно, так, стає жити, ви нібито боїтесь зробити крок. Тобто ви робите кроки, дивитесь по сторонам, а я досі жива, я досі жива. <laughs> Знову ж крок, ну, замість того, щоб просто нормально йти, так, ні про що не думати. Так от це створене головою. Головою, якій здається, що, коротше, зараз вона ось там помре, ця голова. Наше его, наша логіка, отак оце все. І, відповідно, якщо оця ракета, так, візьмемо ракету просто як символ, ну, от вас, так, і ви летите в космос. Космос – це ваша точка Б, будь-яка бажана, що б ви не хотіли, родина, бажання, якесь там, я не знаю, матеріальне, нематеріальне, неважливо, так, от це космос. І відповідно, якщо ви ця ракета, і от якщо ви зараз собі кажете, да не хочу я ось цю турбулентність, мені точно не туди, якщо там ось ця турбулентність, і взагалі-то я почуваю себе не так, і взагалі-то, якщо ти в кайфі, в насолоді, да, там щось робиш, то, коротше, ну де, тут немає ні кайфу, ні насолоди. Так от якось цій ракеті, відривавшись від землі, долетіти до цього космосу, пропустивши оцю стадію турбулентності, неможливо. Неможливо, тому що ви все життя прожили в певному якомусь своєму розумінні цього життя, так, і в певних якихось стандартних своїх поведінкових моделях, в якихось своїх програмах, в якихось стандартних думках, які у вас повторюються що, Господи Божого дня. І скільки там, я не знаю, 60 тисяч, здається, думок, так, якщо я правильно цифру кажу, і із них просто 60 чи коротше, велика кількість, найбільша, там якась, не знаю, дуже, дуже велика кількість, можливо, навіть 90% повторюється щодня, розумієте, одні й ті самі думки. І, відповідно, турбулентність лише показує, що ви змінюєте ось цю траєкторію свою, так, що ви стояли на землі, як ракета, і турбулентність вам, оцей страх, так, він сигналізує лише про те, що ви нарешті відриваєтесь від тої землі. Страх символізує лише про те, що ви нарешті йдете в свій ріст і в свою зону дискомфорту, яка <laughs> дорівнює, наступний крок буде, так, життя мрії. Інакше неможливо. Неможливо прийти в там то життя мрії, виходячи на сцену, Виступаючи на 5, 10, 50 тисяч людей, ну ж напевно, по дорозі, десь там роблячи перший крок на ту сцену, коли ще ніхто вас не бачить, ви почуваєте десь страх, так? Ну там чи людина, яка це робила. Можливо, взагалі в перший раз, якщо відмотати там 10 років назад, коли ця людина в принципі ще не дозволяла собі ніякі публічні виступи, навіть задуматись про це було страшно. Розумієте? Але це ось та турбулентність, яка ж знову ж таки означає не більше, не менше, просто що ви відриваєтесь від цієї землі. Ви нарешті ракета, яка летить в космос. І тут лише про вибір. Тут про вибір, а що вибираєте ви? Чи вибираєте ви бути в комфорті?
Я, як завжди, дуже сильно хочу, щоб мої відео побачило якомога більше людей, тому що тут просто мільйон користі, і я впевнена, що таке відео може змінити комусь життя, а відповідно прошу вас про допомогу. Будь ласка, діліться своїми інсайтами в коментарях, обов'язково робіть репост до своїх соцмереж, ну а я, звичайно, як завжди, даруватиму за це гроші. Розігруватиму <laughs> 1000 гривень за ваш репост з обов'язковою відміткою мене в Інстаграм та будь-який коментар з будь-яким вашим інсайтом, що було корисно, що, можливо, ви вже знали, що ви вже використовували у своєму житті, а з чим ви, ну, точно не погоджуєтесь.
Тут про вибір. А що ви вибираєте? Можна залишитись в комфорті, можна залишитись в ситуації, де ви контролюєте абсолютно все, просто тому що ви прожили вже цю ситуацію сотню тисяч разів однаково щодня, так? Можна залишитись в тій точці, в якій ви знаходитесь, і в принципі і там і так непогано, так? Діти в Африці взагалі-то помирають від голоду, а у вас нібито їжа є і жити є також де, так? А можна зрозуміти, що ракета була створена для того, щоб в космос летіти, не для того, щоб на землі стояти в ангарі, розумієте? І що цій ракеті просто предназначена, розумієте, судьбою предначертано пройти ось цю турбулентну зону, знайти в собі сили, знайти розуміння того, що це є частина життя, і опинитись в тому космосі, для якого вона, в принципі, була народжена. Я це говорю, в мене зараз, коротше, просто дуже велика кількість енергії, в мене по всьому тілу мурашки. Дуже сильно хочеться, щоб якомога більша кількість людей взагалі усвідомила, що ось там ті ваші бажання, які ось як цей космос, так, для ракети, вони є не просто бажаннями, які, коротше, вам потрібно, не знаю, забути, що ви їх маєте, зрозуміти, що там це взагалі не для вас, це якісь там, я не знаю, причуди багатих. Оці бажання – це є індикатори того, що для вашої цієї ракети існує ваш цей космос, це вам просто потрібно туди. І ось це, знаєте, оця така зона турбулентності, вона не тільки у вас відбувається в житті, вона відбувається у мене, вона відбувається у кожній моєї учениці, вона відбувається, в принципі, у всіх абсолютно людей, незалежно від того, що вони роблять. І якщо, не дай Боже, ви почали жити життя, в якому ні секундочки, ніде протягом дня не страшно, ви абсолютно точно не використовуєте всі свій можливий існуючий потенціал і не ростете. Ви не йдете в розширення, ви не йдете в свій масштаб, а відповідно ви абсолютно, знову ж таки, точно не живете своє життя мрії. І почуйте мене, будь ласка, ось тут всі, хто ну, ось є оцією людиною, немає іншого задоволення, не може бути іншого щастя, окрім як реалізація ось того вашого призначення, за яким ця душа обрала ось це ваше втілення. Розумієте, його немає.
І можна собі розповідати історію про те, що я щаслива, тому що я там, я не знаю, купила якийсь одяг там чи не знаю, подорож. Або я щаслива, тому що, коротше, не знаю, що діти в мене є, чоловік щаслива, я родину маю і так далі. Якщо у вас немає вашої реалізації, оцієї вашої суперсили, вашого таланту, який тотально, абсолютно є у кожної людини на цілій планеті Земля, у кожної є своя суперсила, свій талант, своє оце сяйво всередині, яке потрібно просто проявляти на світ. Так от, якщо немає цього, реалізації цього, у вас всередині завжди буде якийсь ось цей такий, ну, такий черв'ячок, який буде в якісь моменти нагадувати, що щось взагалі не так. Так, що життя проходить зашвидко, що чомусь дуже хотілося це плаття, я його купила, а радості немає. Дуже хотілося, не знаю, щось ще, подорож, приїхала, а блін, ну таке собі місто, не сподобалось. Розумієте, так це от, власне, не тому, що місто і не тому, що сукня, а просто тому, що нема внутрішнього задоволення безмежного від життя. А воно є можливим лише тоді, коли ви усвідомлюєте, що ви ракета, і що для вашої ракети точно існує космос, тому що вам потрібно бути поміж зірок. І так, по дорозі ось туди, в той космос, просто космічна зона турбулентності. І, можливо, ви 5 разів впадете, 10 встанете і ще раз 5 впадете, розумієте? Але на якийсь раз точно почнеться вже невагомість, що значитиме, що турбулентність пройдена. І ось там новий рівень, розумієте? Оця магія, про яку я завжди розповідаю, квантова фізика, магічна магія, що це взагалі таке, вона є абсолютно кожен момент нашого життя. Але обираючи страх, обираючи відповідно стабільність, ви обираєте логіку, ви обираєте его, яке вам придумало, в принципі, так, що там смерть. А обираючи его, неможливо стати енергією. Частинка електронна, так, має обидві одночасно можливості. Вона може бути матерією, вона може бути твердою.
Окрім цього, хочу запросити вас у свій челендж, 30-денний челендж рілсів. 30 рілсів за 30 днів. Там ми з вами набиратимемо підписників разом в Інстаграм. <laughs> Створюватимемо контент, будемо генерувати ідеї разом, а також я ділитимусь фішками, які працюють та не працюють, власне, у залученні аудиторії через рілси, тому що я сама, власне, почала цей челендж. Тому посилання на чат-бот, через який можна доєднатися до нашого челенджу, ми залишимо у описі до цього відео. Там дуже мінімальна ціна і взагалі це буде донат, тому доєднуйся.
Так от, частинка має дві можливості одночасно. Вона може бути одночасно матерією в лінейному світі існувати, а може бути енергією, так, без прив'язки до чогось матеріального. І залежить це від існуючого наглядача. Так, це називається ефект спостерігача. Це в Ютубі можна подивитись, я завжди про це розповідаю на розборах. І ось тут залежить, як ви Живете своє життя, які вибори ви робите, а найголовніше, із чого, з якого місця <laughs> ви їх робите, звідси чи ось звідси. І якщо ви обираєте з логіки, то оцієї частинки немає можливості. Тобто ви очікуєте, ви тримаєте контроль, ви, знаєте, так якби вимагаєте ось цю стабільну стабільність від світу. І ви частинку тим самим своїм оцим, ви, будучи спостерігачем, дивлячись на світ, так, ви цей світ робите лінейним навкруги себе. А даючи місце і простір ось там тому чомусь невідомому статись, оцій турбулентності, просто бути, як, ну от, знаєте, як дощ, от він іде, і навіть якщо він вам не дуже подобається, але він просто йде, так? І от якщо ви даєте турбулентності, страху, невідомості, місце бути, просто як дощу у вашому житті, ви цей світ, як спостерігач, наділяєте частинку кожну, так, з якої складається все ось тут, що нас оточує, ви наділяєте її оціми властивостями не матерії, а енергії. І все. І трапляється магія. Магія, в якій, ідучи за серцем, починають раптово збуватися ваші мрії, матеріалізуватися гроші, якісь там люди притягуватися і так далі. Просто тому, що ви відключили вашу голову. Так от страх ніколи не є індикатор, що ви, коротше, страшенно втомились, що вам треба, господи, просто треба зараз лягти і відпочивати безкінечно, невідомо від чого лише. <laughs> Тому що ви, в принципі, душа не може втомитись, вона не може втомитись. Втомлюється голова, ваше оце проявлення від постійного контролю, від постійного напруження, від постійних очікувань від світу, що щось має бути так, як ви собі придумали, а цього просто, блін, нема. Ви втомлюєтесь не бути справжнім отим проявленням себе, для якого ви були народжені. Ось так. І, відповідно, обираючи серцем, розуміючи, що ці страхи просто, просто є. <laughs> Просто є і скоро їх не буде, у вас трапляється просто перевернення світу з голови на ноги. І дуже хочеться цим відео нагадати всім, що життя ми це живемо, як не дивно, лише один раз. Так? Душа, звісно, вона ж не має якби ніяких часових обмежень, але у нас є наші певні зобов'язання, так, служити світові конкретно в цьому втіленні, конкретно з певними задачами, які ми маємо пройти. Так от задача точно кожного з нас з вами на планеті Земля у цьому втіленні зрозуміти, що моя душа точно є більшою, точно є сильнішою і точно є набагато важливішою, ніж моє его, яке генерує мені супротив, яке генерує мені страх, яке генерує мені злість і всі ось там ті пов'язані до цього емоції. Дуже хочеться, щоб ми з вами починали відкривати серця для того, щоб, власне, слідувати душі, тому що вона ось тут, вона ніколи не ось тут. Я дуже сильно вас обіймаю, дуже сильно люблю і дуже сильно хочу, щоб це відео змінило вам життя, змінило вам розуміння, а куди я взагалі йду або не йду, і чому так, і чи так саме мені є потрібним.
Обіймаю, цілую вас і па-па!
І на кінець, хто з вас знайомий зі мною давно, той знає, я проводжу свої групи наставництва. Попередня лиш-лиш закінчилась, а наступної не буде ще точно кілька місяців, але я вже хочу відкрити анкету передзапису. Наразі не відбуватиметься нічого, навіть якщо ти анкету цю заповниш. Але як тільки ми почнемо активність в напрямку збору групи, люди, хто заповнять цю анкету до моменту будь-яких оголошень з моєї сторони, отримують, як завжди, найбільше бонусів, найвигіднішу ціну і точно якісь безкоштовні подарунки. Я ще не знаю, які, але, звичайно ж, не шкодить анкету цю заповнити. Посилання під цим відео, будь ласка, заповнюй анкету передзапису і давай з тобою точно збільшувати твій дохід. Ну, а окрім доходу, звичайно ж, починати жити життя мрії.